Порожнеча космосу – найбільший обман науки, який ми беззаперечно проковтнули. Але що, якщо ця так звана порожнеча насправді більше схожа на в'язку, текучу субстанцію з пам'яттю, ніж на мертвий геометричний фон? Давайте розглянемо таку гіпотезу. Простір-час не є жорсткою геометричною конструкцією, як нас змушують вірити підручники. Він більше нагадує космічний океан із в'язкою пам'яттю, рідину, яка не просто обтікає об'єкти, а й запам'ятовує їхню присутність, зберігаючи інформацію про кожну взаємодію. Це якби весь всесвіт був записуючим пристроєм, де кожен квант простору – крихітна комірка пам'яті, що накопичує історію. Академічні сноби, зрозуміло, закотять очі. Ще б пак. Адже такий погляд не просто перевертає з ніг на голову загальноприйняті теорії. Він викидає їх у смітник історії науки. І все ж, хіба не в цьому суть справжнього прогресу? Руйнувати дощенту застарілі догми і будувати на їх уламках нове розуміння реальності. Ейнштейн говорив, що простір викривляється масою, але, чесно кажучи, це все одно, що сказати «океан має хвилі». Дякуємо, капітане Очевидність. Викривлення – лише верхівка айсберга того, що насправді відбувається з простором. Коли масивне тіло рухається через космос, воно не просто продавлює геометричну решітку, воно продирається крізь в'язку субстанцію, яка чинить опір і запам'ятовує. Академічний істеблішмент чіпляється за свої тензори і метрики, як потопаючи за соломинку. Але ж досить поглянути на гравітаційні хвилі, щоб побачити очевидне. Це не коливання метрики, це буквально хвилі в космічній рідині. І як будь-яка пристойна рідина, простір має в'язкість, поверхневий натяг і, що найбільш дивно, здатність зберігати форму після деформації.
Так, підніміть брови вище. Простір втомлюється, як метал під навантаженням. Він має пам'ять форми, як нікель-титанові сплави. І ця пам'ять не просто метафора, а фізичний механізм зберігання інформації. Кожна частинка, кожна взаємодія залишає в просторі часі свій слід, мікроскопічний вихор, мініатюрне викривлення, яке ніколи повністю не зникає. Фізики-традиціоналісти, звичайно, вважають за краще говорити про простір так, ніби це нескінченно розтяжна гумка без власної структури, яка зручна стерильна модель. Тільки ось невдача. Вона не пояснює і половини спостережуваних явищ. Від темної енергії до квантової заплутаності скрізь ми натикаємося на сліди того, що простір не просто є, він діє і пам'ятає. Коли чорні діри зливаються десь у мільярдах світлових років від нас, ми реєструємо гравітаційні хвилі. Яке диво техніки захоплюються обивателі? Яке підтвердження загальної теорії відносності, радіють фізики? І ніхто не задається простим питанням: а чому, власне, ці хвилі існують годинами, днями, роками після події? Відповідь лежить на поверхні, тому що простір запам'ятав цю подію і продовжує розповідати про неї. Але ніхто не хоче її бачити. Гравітаційні хвилі – це не просто брижі на поверхні космічного ставка. Це інформаційні каскади, що поширюють звістку про подію, що сталася, по всьому Всесвіту. Вони несуть в собі дані про маси об'єктів, що зливаються, їхні спіни, орбіти, цілу історію катаклізму, записану в коливаннях самого простору. Але найцікавіше починається, коли ми усвідомлюємо – ці хвилі ніколи повністю не зникають. Вони загасають, стають слабкішими, розсіюються, але інформація, яку вони несуть, продовжує існувати в структурі простору, як відбиток пальця на склі. Всесвіт ніколи не забуває. Космічна ностальгія – ось що таке простір. Він зберігає сліди минулого у своїй в'язкій структурі, мікроскопічних деформаціях, невидимих для наших грубих інструментів.
Де б ви не знаходилися в космосі, ви оточені примарами минулих подій, відлунням древніх катаклізмів, шепотом давно зниклих зірок. І що особливо кумедного, чим більше ми розвиваємо квантову теорію поля, тим ближче підходимо до цієї єретичної ідеї. Сучасна фізика вже визнає, що вакуум не порожній, що він кишить віртуальними частинками та енергією. Залишилося зробити лише один крок і визнати: цей вакуум ще й пам'ятає. Кожна точка простору зберігає інформацію про все, що коли-небудь через неї проходило, створюючи незнищенний інформаційний фон Всесвіту. Якби квантові фізики не страждали від хронічного браку уяви, вони б давно помітили: квантовий вакуум – це не просто вируючий суп віртуальних частинок, це носій інформації, колосальне сховище даних, де кожна флуктуація залишає незгладимий слід. Але ні, вони вважають за краще ховатися за рівняннями, ніби математична абстракція може замінити розуміння реальності. Коли електрон і позитрон анігілюють, утворюючи фотони, фізики кажуть вам, що частинки зникли, перетворившись на енергію. Яка наївність? Насправді, інформація про цю подію записується в структурі простору, створюючи мікроскопічний, але вічний рубець на тканині реальності. Кожна квантова взаємодія залишає свій інформаційний відбиток. Ці відбитки накопичуються. Мільярди, трильйони, септильйони взаємодії за історію Всесвіту створили неймовірно складний інформаційний ландшафт простору часу. Квантовий вакуум не просто зберігає цю інформацію, він стає нею. Простір буквально складається з пам'яті про минулі події. Уявіть, що кожна точка простору – це жорсткий диск нескінченної ємності, який безперервно записує все, що через нього проходить. Це не просто метафора, це буквальний опис реальності, який пояснює безліч загадок сучасної фізики, від нелокальності квантової механіки до проблеми інформаційного парадоксу чорних дір.
Квантова заплутаність – ще один доказ пам'яті простору. Коли дві частинки, як то кажуть, заплутані, вони миттєво знають про стани одна одної, незалежно від відстані. Ортодоксальні фізики ламають голови над цією моторошною далекодією, не бажаючи визнати просту істину. Частинки не спілкуються одна з одною. Вони залишають інформаційний слід у просторі, який і забезпечує їх взаємозв'язок. Якщо простір дійсно має пам'ять, це відкриває захоплюючі перспективи. По-перше, можливе читання історії простору в будь-якій точці Всесвіту. Уявіть прилад, здатний реєструвати мікроскопічні деформації простору часу і розшифровувати інформацію, що зберігається в них. Такий пристрій міг би буквально бачити минуле не через електромагнітні хвилі, а через пам'ять самого простору. Мейнстрімні фізики, зрозуміло, вважатимуть цю ідею науковою фантастикою. Але хіба не те саме говорили про гравітаційну хвильову астрономію ще кілька десятиліть тому? Обмеженість уяви вчених не повинна визначати межі можливого. Друга інтригуюча можливість – темна енергія як прояв втоми простору. Що, якщо розширення Всесвіту прискорюється не через містичну енергію вакууму, а тому, що простір накопичує інформацію і, так би мовити, втомлюється? Як гумка, яка втрачає еластичність після багаторазового розтягування, простір може змінювати свої властивості в міру накопичення інформації, приводячи до спостережуваного прискореного розширення. Третє і, мабуть, найрадикальніше передбачення – можливість створення інформаційних розривів у просторі. Якщо локально перевантажити простір інформацією, наприклад, створивши область екстремальної квантової заплутаності або гравітаційного напруження, теоретично можна викликати розрив у його структурі. Не виключно, що такі розриви могли б служити порталами в інші області простору часу або навіть в інші всесвіти. Абсурд? Можливо. Але історія науки вчить нас, що вчорашній абсурд часто стає завтрашньою очевидністю. І якщо ми серйозно поставимося до ідеї простору як рідини з пам'яттю, нам доведеться переглянути всю фізику від підвалу до даху.
Експерименти для перевірки цієї теорії могли б включати пошук відлуння древніх космічних подій у локальній структурі простору, вивчення кореляцій між віддаленими квантовими системами, що перевищують стандартні передбачення квантової механіки, і спроби цілеспрямованого маніпулювання інформаційною ємністю простору через екстремальні квантові стани. Якщо простір має пам'ять, це перевертає не тільки фізику, але й філософію, і навіть наше саморозуміння. Ми живемо всередині космічного жорсткого диска. Кожна наша дія записується в структурі самої реальності. Немає справжнього забуття, немає повного зникнення, все залишає слід у просторі часі. Така концепція дивним чином перегукується з давніми містичними уявленнями про Акаша Хроніку, ефірне сховище всього знання і всіх подій. Можливо, інтуїція містиків випередила науку на тисячоліття. Не вперше людське передчуття виявляється пророчим. У більш практичному плані розуміння простору як інформаційного середовища може радикально змінити наш підхід до технологій. Квантові комп'ютери могли б використовувати простір як додаткове сховище інформації. Зв'язок міг би здійснюватися через цілеспрямовані маніпуляції структурою простору, перевершуючи обмеження швидкості світла. Соціальні наслідки такого зсуву парадигми важко переоцінити. Суспільство, яке усвідомлює, що кожна подія залишає незгладимий слід у самій тканині реальності, можливо, ставилося б до своїх дій з більшою відповідальністю, або, навпаки, впало б у нігілізм, усвідомивши нескінченну складність і інформаційне перевантаження Всесвіту. І не забудемо про релігійні та духовні імплікації. Ідея простору, що зберігає пам'ять про все, дивно співзвучна концепціям божественного всезнання або кармічного сліду. Наука і духовність могли б знайти несподівану точку дотику в цій теорії, що саме по собі було б революційним культурним зрушенням. Всесвіт – це не креслення на папері, як його уявляли Ньютон і Ейнштейн. Він живий, дихаючий організм, мінливий і пам'ятливий. Простір-час – не порожній контейнер для матерії та енергії, а активний учасник космічної драми, що записує кожну сцену, кожен діалог, кожну швидкоплинну взаємодію.
Ідея простору як рідини з пам'яттю може здатися єретичною, але всі великі ідеї починалися як єресі. Від геоцентризму до квантової механіки. Історія науки є історією подолання догм і виходу за межі звичного мислення. І сьогодні, коли фізика зайшла в глухий кут у розумінні темної матерії, темної енергії та квантової гравітації, можливо, саме такий радикальний перегляд фундаментальних концепцій допоможе нам зробити наступний крок. Ми звикли думати, що інформація потребує носія – мозку, комп'ютера, ДНК. Але що, якщо сам простір є носієм? Що, якщо кожен кубічний нанометр вакууму зберігає в собі історію Всесвіту, записану мовою геометрії та квантових станів? Такий погляд не тільки вирішує безліч теоретичних проблем, але й відкриває запаморочливі перспективи. Вже зараз можливо читати цю космічну книгу, витягуючи з простору інформацію про давно минулі події. І, можливо, ми зрозуміємо, що наші власні думки і спогади лише специфічний випадок загального явища пам'яті простору часу. Зрештою, не виключено, що Всесвіт виявиться гігантським мнемонічним пристроєм, а ми лише одним із багатьох способів, якими космос запам'ятовує сам себе. І в цій дивовижній симфонії пам'яті та забуття, можливо, криється розгадка самої таємниці існування.